Цікава твоя думка щодо шопінгу по трендам. В мене є знайомі, які скуповуються виключно в Under Armour, Diesel, Calvin Klein. І я іноді не розумію, навіщо переплачувати за деякі речі, коли можна купити такої ж якості та стилю, але в рази дешевше. Навіть якщо там є якість трохи гірша, все одно люди не носять речі багато років до повного зносу. Не те, що це мені не по карману, просто не розумію, навіщо виглядає як комплекси, чи може я чогось не розумію. Дивись, ну, давай так, перший тезис. Ясно, що якісь брендові речі, вони зазвичай вони більш якісні, чим якийсь там мас-маркет. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, там, сорочку Calvin Klein, вона буде 100% більш якісною, ніж сорочка Zara. Але, ну, зазвичай не настільки, і не в стільки разів краще за якістю, ніж там відрізняється ціна. Є люди, які дуже сильно звертають увагу на те, в якому одязі, бренд одягу твоєму ти ходиш. Тобто це ще залежить від того, в якому колі спілкування ти сам знаходишся. Є люди, які на цьому повернуті. І вони, знаходячись в такому колі, вони починають також одягатись в брендові шмотки. До речі, ви бачили, що, наприклад, Шарій, він їбанутий на брендах, він дуже полюбляє, щоб у нього бренд, він світився, коли він знімає відосики. Я пам'ятаю, що Ярослав Самойлов, він дуже полюбляв, щоб він знімав обов'язково в брендових шмотках свої відоси. Щось у них, до речі, спільне є, як з'ясувалося, так? Ну і таке інше. <laughs> До речі, у Гламазди я запомічав, що він також полюбляє це. Так от, я скажу так, якщо ти орієнтуєшся на людей, які схиблені на брендах, тобі буде вигідно також вдягатись в брендові шмотки. Якщо тобі на таких людей похуй, то ти можеш вдягатись не обов'язково в брендові шмотки. Ти можеш просто вдягатись стильно, ти можеш просто вдягатись якісно, ти можеш просто вдягатись, там, не знаю, по базовому гардеробу і виглядати дуже круто. Тому тут ще питання, яке твоє коло спілкування? Ти коли вдягаєшся, хочеш на кого справити враження? Хто тебе буде оцінювати? Якщо такі люди, які їбануті на брендах, ти такий, ой, блядь, їбануті, не треба гнатись за брендами. Якщо тобі цікаві такі люди, ну, так би мовити, треба грати по їх правилах. Ну, сподіваюся, я на твоє питання відповів. Я скажу, що мені похуй на такі бренди, я скажу, що я на це не звертаю увагу, і я також вважаю, як і ти, що, в принципі, а нахуя витрачати такі кошти на такі бренди? Ну, тобто там, купувати собі кроси Balenciaga. Навіщо купувати такі кроси, коли можна купити, там, не знаю, Nike, коли можна купити Converse, коли можна купити, там, не знаю, зараз крос у мене там Camper, чому би ні? Чому би ні? Мене це влаштовує на всі 100%. Якось так. Сумлінний громадянин за 1000 гривень. Дякую на твоє питання, наче наскільки міг, настільки детально відповів.